Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. До виступу запрошуються учні Верхньовизницького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несем.
Коли ласка, впустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила, Що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось, чи то може дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дніє, не зоріє, і ще сонце спить, та у вертепі така ясність, що вогонь горить.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі, на яскині, в яслах дивних, в житті сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Де ж та радість заблудила, всюди криза наступила, я тепер не архітектор, а над вівцями як проректор.
Ця звезда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Йдем його усі шукати, щоб Ісуса привітати.
Ой вей мій, ох ен вей, я був жид, тепер єврей. Вчора клочем торгував, а тепер євреєм став. Іш, вайноки, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгуєм, а як треба, то продам. Маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра ся нам об'явила, прихід Месії звістила.
Що хлоп має із месії? Хлоп найоре, хлоп найсіє, хлоп навчиться молотити і до жида все зносити.
Мошку хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх заграти.
А ми Месію на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де наш цар народився.
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, все в мудреців питався, ніби з поклоном збирався. Царі хотів зробити шито-крито, щоб малих було вбито.
О, а ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, славу звеличили.
Ой, далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка, і ковбаски, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати.
Щоб до вас біда прийшла, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Люди, йде на нас біда, суне знову сила зла, військо Ірода іде і чорта сюди веде.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас розшукав.
Де родився ваш Месія? І владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти, оцим мечем гострим зі сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти, лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Між дітьми ви не вбили Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою враз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Пройшов я тисячі доріг, ставав я в тисячі чоловік, аж поки долетів сюди. Нюх-нюх, ха-ха! Отут же чую грішну душу, і з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло. Знову їсти, знову пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є нашинка, і ковбаски, водка, пиво та ананаси. Мовчи, Суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі.
Хто горілку не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого бідний жид має жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. А тоді ми будемо жити.
Досить, жиде, вже брехати, тумани пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам всього того даєте, проблем мати не будете.
Колядую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить.
Я вам кажу, як жидівка, хай у вас буде горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. Най від вас уся біда біжить, най сідоє молоко, від корови бико, най ся кури вам несуть, най яйце знесе кугут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
У яслах Божих сповиточку Марія кутає дитя. О мій святий, о мій синочку. Слізьми росолена кутя, квітучій славній Україні, там дітки моляться тобі. Війна страшна там, сину, нині, народ твій плаче у журбі. Ой ти мій царю, мій ти сину, прошу тебе, почуй ти їх, послухай кожну ту дитину, людей моління, розпачі їх. Твоє різдво благословляєм, клоняємось тобі, наш Боже, в свято це сердечно просим, хай Україна переможе.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. А нам всім по закону Христовому жити, щастя, здоров'я і многая літа. Христос ся рождає! Славімо Його!